Всесвітній день туризму зібрав в Ямполі поціновувачів цієї справи різного віку, ентузіастів, які закохані в подорожі, пригоди, свою батьківщину. Гуртківці туристичного гуртка «Сармат» Ямпільського міського будинку дитячої творчості, вихованці спортивного клубу «Барс», військово-патріотичного клубу «Форпост» під керівництвом Федора Водянюка, батьки, гості з Клембівки, Томашполя, учні ямпільських шкіл долучились до заходу, який мав на меті популяризувати туризм як командну роботу, відпочинок, краєзнавство, здоров'я, формування характеру і дружби. У кожного, хто ним захоплюється, своя мотивація і практична користь.
Я вже займаюся 9 років. Я був в Карпатах, я був на всяких вишколах, військових вишколах. Здобувається дуже багато, дуже багато навичків військової підготовки та підготовки туризму.
В Карпатах був два рази, піднімався на гору Говерлу, ішов до гори, ой, піднімався на гору Хом'як, ішов до озера Несамовитого, був на Чорногорському хребті.
Важко?
Є чуть.
Що вмієш?
В'язати вузли, орієнтуватись.
Мені як мамі важливо, що він вміє розпалити багаття. Вони дружні в колективі. От ми піднімалися на Говерлу, потім другий раз мій один син йшов, вони піднімалися на Хом'як. Вони були в палатках, вони згуртовані. А це саме головне.
Саме крутіше — це коли ти піднімаєшся і в тебе здобуваються знання.
Офіційна частина заходу розпочалася з виконання державного гімну України та хвилини мовчання за загиблими. Були вітальні слова підростаючому поколінню.
Нічого не повинні ми сьогодні жаліти, а віддавати максимально все задля того, щоб наші воїни були захищені, були озброєні, були міцні і були сильні. І знали про те, що в них є дуже міцний і сильний тил. Це саме ви. Тому що лише задля вас вони боронять Україну, задля нашого майбутнього, за свободу, за волю українського народу. І вона у нас ніколи ніким не забереться, тому що Україна була, є і буде вільною. А наше військо найсильніше, а наші люди найкращі. Я вам усім бажаю гарного здоров'я. Дуже велика подяка Федору Михайловичу за його наполегливу працю. Він докладає скільки зусиль для того, щоб вас навчити. Навчити, як правильно йти по тій зеленій стежці нашого життя. І в нього це вдається. Тому що він відбирає найкращих.
І він вам прививає найкращі риси. Я хочу, щоб усі-всі були здорові, а нашій Україні слава! Слава Україні!
Багато раз ми були разом в Карпатах, і, дивлячись на труди Федора Михайловича, завжди бачиш людину цілеспрямовану, людину, яка докладає багато трудів, вносить вагомий внесок в розвиток нашої держави, в розвиток нашої територіальної громади, тому що він зумів через туризм поєднати виховання у військово-патріотичному дусі дітей. Тому що неодноразово, коли ми були в Карпатах, неодноразово діти не просто відвідували якісь історичні місця, неодноразово діти і тренувалися водночас. І було приємно, коли діти вечором збиралися на молитву для того, щоб водночас і прославити Христа Спасителя. І дякую Федору Михайловичу, тому що якщо тими роками до війни, до 14-го року, ми дивились на те, що він робить через якусь там призму, то ми тепер бачимо плоди його роботи. Тому що багато дітей, вже не дітей, вже дорослих чоловіків, які зараз взяли зброю до рук, які зараз стоять на захисті і суверенності нашої багатостраждальної України. Тому нехай Господь благословляє його, укріпляє його, і нехай він пам'ятає, що він йде доброю дорогою, тому що ви є наше майбутнє, що саме ви є ті, хто буде піднімати нашу Україну з руїн. Рано чи пізно війна закінчиться, і нам треба буде відбудовувати нашу багатостраждальну матір, нашу Україну. Слава Україні!
Ямпільський край, частина мальовничого Поділля, як щиро я люблю твою красу. Тут радо вас зустрінуть з хлібом, з сіллю люди, що добро в собі несуть. На полі колос наливається духм'яний, і руки золоті у трударів, а хліб, який пахучий і рум'яний, це спадок наш від прадідів, дідів. Між берегами Дністер величаво в'ється, на кордоні вимальовує рубіж, і спогад про дитинство відгукнеться, як бігав хлопчаком тут босоніж. Мій рідний край, моя квітуча Україна, примножуй, бережи свою красу, а я її від матері до сина у піснях, у віршах понесу.
Доброго дня, ямпільчани, гості з Томашполя, з Клембівки, Білої, всі, хто зараз знаходиться на цій чудовій площі під таким сонячним променем. Ми вперше проводимо такий захід, приурочений до Всесвітнього дня туриста.
І хочу сказати відверто, що з 1994 року, коли я здійснив свій перший туристичний похід другої категорії складності, до початку повномасштабного вторгнення на нашу територію України ворога, мені завжди туризм представлявся, я так його представляв для своїх вихованців як оздоровлення, як здоровий спосіб життя. Голос наших вихованців клубу «Барс», «Форпост», «Сармат». Ну, «Сармат» ще, скажімо, ми тільки молоденькі, ще тільки засновані. Голос сина з тих фронтових позицій. В першу чергу це туристичні походи, пішохідні походи. Це не в першу чергу, що потрібно і актуально на сьогоднішній день для наших Збройних сил України. Це те, що починається і любов до своєї батьківщини, відчуття патріотизму, обов'язку, коли ми бачимо нашу Україну не з телевізора, не з інтернету, а бачимо її в горах, бачимо всі дороги. Коли ми сколочуємося одним колективом біля багаття і проходимо школу виживання, це перші складові, а до цього вже додаються всі інші і військові дисципліни. Цього року ми пройшли немало заходів. У нас побував Сергій Гордієнко, полярник-мандрівник. Потім ми на підтримку його сходження на Говерлу, за підтримки IT-компанії «Білтех» здійснили перший виїзд в гори з нашою командою. На прохання воїнів, військовослужбовців 120-ї бригади, до нас підключилася команда «Гард» з міста Томашполя. Ми здійснили ще одне сходження, проходження по хребту. На прохання батьків і вихованців «Сармат» ми знову здійснили третій виїзд. І четвертий виїзд за підтримки міської ради, виділення транспорту, а також знову за підтримки «Білтех» було проведено захід до дня святкування, відзначення Дня туриста. Я дякую всім, хто став на цю стежку. Вона нелегка і почесна. І це такий вид діяльності, який доступний від самого малку, з дитинства і до похилого віку. Як для дівчат, для всіх, хто виявив бажання себе спробувати, а далі вже йти по такому шляху.
Під час заходу діти демонстрували свої вміння, передавали досвід бажаючим оволодіти корисними навичками. Туризм об`єднує людей різного віку, і досвідчені мандрівники теж прийшли на захід, аби зустрітися з однодумцями.
Туризм – це Розширення нашого світогляду. Тобто, якщо ми рухаємося, ми рухаємося в команді, і це дуже багато нам дає значення. Ми пізнаємо одне одного, ми підтримуємо одне одного, тому що є і слабкі, і є сильні в поході, і завжди ми одне з одним, і ніколи ми не залишимо слабшого. Також це дуже великі навики, та ж до військової підготовки ми бачимо те, що це дуже багато значення. Ми живемо в таких умовах, як намети, да, наші військові живуть у і хужих <laughs> умовах, але це є теж то поєднання, де ми можемо поєднатися з природою і дружимо з нею, при тому ми загально набуваємо таких от навик розвести багаття, зготовити їсти на тому багатті, <laughs> ну, в загальному добути тих дрів, того, що багато хто і не знає, що потрібно сухий, не настільки, допустимо, він більше диму, ніж гарячий дасть. Також почала я ходити в походи з Федором Михайловичем з 20-го року, і я дуже задоволена, тому що коли попробувала минулого року і ніби із умовами, супер, но то не то поєднання з природою, і не так ми гармонізуємося в цьому направленні. І ну, це просто відпочинок. А в даній ситуації ми здобуваємо щось нове. В будь-якому випадку щось нове – це завжди є класно, це є наш розвиток, і ми це любимо.
Для мене туризм – це частина життя, це відпочинок, нові друзі, пізнання природи. До цієї пори виходжу десь так на невеличкі прогулянки. От пишу етюди, можете подивитися, визначні туристичні місця Ямпільщини. Це теж, мабуть, з туризму йде це все. Також навчали дітей в свій час в будинку піонерів, тоді ще будинок піонерів. Показували дітям вузли, техніки туризму, переправи, постановку намету, розведення вогнища. Тобто це дуже цікава справа і всіх закликаю цим займатися. Це складова нашого патріотизму, складова нашого громадянства. Треба пізнавати свій край, не дивитися на закордони. Там теж так само, інші люди, так, екзотика, але скільки в нас приятних і красивих місць. Навіть на Ямпільщині подивитися. Ямпіль зараз розкривається як туристична перлина. Ніхто ж не приїжджав, ніхто не бачив нашу Мохнату, ніхто не цікавився Бушою. Дивіться, як розкрутилася Буша. Зараз як відновилося урочище Мохната, оглядові майданчики на Ямпільщині, в Кісниці.
Наші місця дуже гарні. І запрошую всіх довідатися, а скільки ще є таких місць на Україні та й в Вінницькій області. Так що, будь ласка, вивчайте свій край.
У величезній виставці світлин, зібраних за майже три десятки років Федором Водянюком, історія, яка надихає на подорожі до нових вершин.
Сьогодні розміщена наша фотовиставка наших авторських робіт з сином. Це приємні миттєвості, спогади мирного часу, нашого щасливого дитинства і бачення нашої діяльності як пішохідний туризм, як складова військово-патріотичного виховання і здорового способу життя. І одне таке, як говориться, наша така сьогодні популяризація для дітей, щоб вони відчули, що це не дуже так і важко, тому що воно доступно для всіх категорій, як для юнаків, так і для дівчат, для всіх дітей від малого віку до похилого віку. Головне тільки мати бажання, стремління. Ну а далі <laughs> уперти слово вперед, знаючи, що шлях подолає, хто йде. Це наше гасло, і ми так не майже вже 29 років з таким гаслом і крокуємо по нашій Україні.
Запрошуєте людей різного віку долучатись.
Нам з цього року з нами побували і лікарі, вчителі, батьки різних професій. Це перший раз такий, скажімо, у нас і сімейний вже склад вийшов. Діти від 7 років, <laughs> і, ну, всі школярі, скажімо, вже по програмі. І то, що це розширяє наш діапазон нашого, скажімо так, вікового і професійного формату, що для любої професії це все має бути бажаним і доступним. Активний відпочинок, ну і перевірка своїх сил.
Як там у вас кажуть, вийшли по списку?
Да. Виходимо з групою по списку, повертаємось назад потужним колективом. Адже там перевіряються всі якості. І там немає в нас можливості користуватися гаджетами, ми можемо спілкуватися, яке в кого хобі, у кого як день народження, хто чим займається у вільний час, це за дітей я мову веду. Ну і само собою вже, як говориться, біля багаття всі розкриваються, тому що всіх об'єднує одне – мирне небо, бажання бути у такому вирії. А нашим воїнам, нашим солдатам щира вдячність за те, що ми можемо сьогодні під мирним небом виховувати наших дітей в такому дусі і знаючи, що хочеться, щоб вони швидше повернулися додому живими, здоровими, неушкодженими, взяли на плечі рюкзаки і пішли знову в гори з новими силами і з новим натхненням.
Туризм є важливою складовою в системі фізичної культури і спорту, патріотичного та духовного виховання, зміцнення здоров'я, розвитку фізичних, морально-вольових, культурних, інтелектуальних здібностей. У походах можна перевірити будь-яку людину на чесність, організованість, дисципліну, сміливість, чуйність, доброту, принциповість, дружбу, відповідальність, розвинути ці якості. З них і формується людина, громадянин, патріот, який знає і любить свій край, свою історію, свою батьківщину.